Свіжі новини сьогоднішнього дня. Оперативні новини. З вами Олександр Кожухівський. Р Ф матиме достатні ресурси для війни проти України ще щонайменше два роки. За даними литовських спецслужб, таку здатність країні Р Ф забезпечують високі ціни на нафту, ухилення від міжнародних санкцій та державні інвестиції. Окрім того, розвідники зазначають, що Російська Федерація реформувала та зміцнила сильно пошарпану в ході бойових дій в Україні армію у дві тисячі двадцять третьому році та розширює військовий потенціал уздовж свого кордону з країнами НАТО. Невже війна в Україні буде ще два роки? Пишіть свої думки з цього приводу в коментарях. Прем'єр Польщі Туск закликав політичних соратників у Європі усвідомити нову реальність, у якій масштабна війна знову можлива, і думати та діяти відповідно до цих нових реалій. Епоха миру скінчилася, поствоєнна епоха скінчилася. Ми живемо у новий передвоєнний час, а для деяких наших братів це вже не передвоєнна епоха, а повномасштабна війна у своєму найжорстокішому вигляді. Я впевнений, що Туск казав про Україну. На даний момент у законопроекті про посилення мобілізації залишили лише одне обмеження прав ухилянтів – керування транспортними засобами. Зе Се У наразі змушені рити окопи в очікуванні масштабного наступу, до якого можуть вдатися окупанти цієї весни. Фронт вже більше схожий на будівельний майданчик, ніж на поле бою. Наразі Україна намагається побудувати фортифікації, аналогічні тим, які рік тому збудувала Росія. Російські війська виступили в районі Мар'їнки. Минулої доби на Мар'їнському напрямку окупанти двадцять раз намагалися прорвати нашу оборону в районах Красногорівки, Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки. Наші бійці тримаються. Наступною ціллю окупантів наймовірніше стане Часів Яр на Бахмутському напрямку. Зазначається, що місто розташоване приблизно за п'ять кілометрів від лінії фронту. Незважаючи на деякі поступові тактичні досягнення, це дуже малоймовірно, що російські війська зараз здатні спробувати повномасштабний штурм міста. На Таврійському напрямку стає гаряча нова ділянка фронту – це Оріхівський напрямок. Там окупанти намагаються зрізати Роботинський відступ. Протягом минулої доби на Оріхівському напрямку було зафіксовано шістнадцять атак росіян. Росіяни нанесли авіаційно-ракетного удару по місту Суми. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. На місці працюють всі необхідні служби. Прикордонники зупинили російську Д Р Г, яка рухалась в бік Сумщини. По диверсантах відкрили вогонь стрілецької зброї та гранатометів. Росіяни відступили. У Харківській області оголосили примусову та обов'язкову евакуацію з низки населених пунктів на Куп'янському напрямку. У Казані горить вище танкове командне училище на Оренбурзькому тракті. Чекаємо інформацію про руйнування і постраждалих. У Європарламенті продовжили призупинення імпортних мит і квот на експорт української агропродукції ще на рік. Продовження торговельних заходів Є С гарантує, що Україна зможе продовжувати експортувати свою сільськогосподарську продукцію до Є С, що є важливим рятувальним кругом для української економіки. Норвегія виділить сто п'ятдесят три мільйони доларів на закупівлю боєприпасів для України під керівництвом Чехії. Окрім того, Королівство Норвегія приєдналося до коаліції протиповітряної оборони. Швеція офіційно стала тридцять другим членом НАТО. Чи буде Україна членом НАТО? Пишіть свої враження і думки з цього приводу. Китай запропонував конференцію по кризі в Україні.
Китай виступає за проведення міжнародної мирної конференції по кризі в Україні, яку свого часу визнають і Москва, і Київ. З С У відпрацювали штурмову групу окупантів у промзоні Білогорівки на Лиманському напрямку. З С У відпрацювали резервуари з пальним окупантів на Луганщині. Минулої ночі Збройні сили України знищили резервуари з пальним російських окупантів в окупованому селі Троїцьке Луганської області. Зеленський погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії. Коментар прес-служби М З С щодо погодження президентом України кандидатури посла України в Сполученому Королівстві. У четвер, сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року, президент України погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії. Міністерство закордонних справ України спрямувало британській стороні відповідний запит на агреман. За минулу добу З С У відпрацювали тисячу сто шістдесят живої сили, сімнадцять танків, п'ятдесят один Б Б М, сорок дві артилерійських системи, один Ер Ес Зе Ве, сорок два Б П Л А, одна крилата ракета та п'ятдесят вісім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.